Літаки F шістнадцять з Данії надійдуть в Україну цього літа. Жодних змін у двосторонніх домовленостях немає. Нагадаю, офіційний Копенгаген обіцяв віддати нам дев'ятнадцять винищувачів. Побоювання, що цього не станеться, почали з'являтися після того, як Данія продала двадцять чотири борти Аргентині. Це зовсім інші літаки з авіапарку, запевнив в ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу посол Данії в Україні.
The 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 um, the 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 aircraft for Ukraine, uh, they will be there for sure.
Не хвилюйтесь, літаки для України, вони точно будуть.
It's not the same.
А це не ті самі, це весь наш парк F шістнадцять, що зараз виводиться з експлуатації, тому що ми отримаємо нове покоління літаків F тридцять п'ять.
Uh, it's our entire fleet of F sixteens uh, uh, that is now uh, uh, being decommissioned because uh, we're getting new a new generation of, uh, of uh, aircraft, the F thirty-five.
І частина буде доставлена до Аргентини, але кількість, яку мій прем'єр-міністр і ваш президент узгодили минулого літа, не потрібно хвилюватися.
Uh, last summer, I was present there myself in Denmark. Uh, the F sixteens will, will be delivered as, uh, as promised.
F шістнадцять будуть доставлені, як і обіцяли.
And I've seen the uh, success, and it will improve the uh, uh, also the um, uh, air defense capacity of uh, Ukraine when we have the F sixteens flying.
Я впевнений, що це буде успіх. І це покращить обороноздатність України отримання літаків F шістнадцять.